Всім доброго дня. Поставив собі нові покришки Schwalbe німецькі для електровелосипедів. Ну, вони хороші тим, що у них дуже хороший накат. Е- і четвертий рівень по захисту від проколів. Четвертий, здається, з дев'яти, якщо не помиляюся. Також поставив нові камери Schwalbe. Це в них такі якби штучка, яка фіксує е, ніпель дуже зручно, фіксатор. І прозорий колпачок іде. Це якщо ви таке побачите, то це значить, що стоїть камера Schwalbe. Коротше, ну, взагалі, звісно, камери шикарні. Тобто дуже якісно зроблені. Приємно з ними працювати. І ось переднє колесо. Ну, спочатку думав, що на старому їздити, ну, на старій покришці, але так подивився, вона вже така. Вже і багато років, і щоб знов десь щось не лопло, то вирішив вже поставити нові, щоб бути впевненим у, в обох колесах. Також тут нову камеру поставив. Ще в них такий плюс, що є світловідбиваючий елемент, он такий, це по контуру йде, по кругу. Це, до речі, в мене Schwalbe Hurricane или Hurricane Performance. Буквочка P означає Performance. І ось цей круг, який по контуру колеса, він, якщо фарами автомобіль світить, то він як катафот відбиває світло і видно в темну пору року. Ну, або в темну не пору року, як би сказати. В темного, в темний час. Правильно виразитись. Коротше, так що я задоволений. Ось ще, як то кажуть. Зараз фокусуюся. Така як. Я вже на ній їздив і тормозив, але оця заводська така ще як, ну, виступ такий, знаєте, як, ну, коли відливається ще досі тут. І, в принципі, спілкувався з іншими власниками цих покришок, то кажуть, що вони дуже довго стираються, що, ну, такі хороші, коротше, якісні. По боках тут є шипи, щоб на поворотах не падати, а по центру йдуть така якби дорожка тут. Саме центральна сплошна. І по боках три з одного боку, три з іншого, такі як квадратики.
Ну, в принципі, в порівнянні з моїми, тими, що попередніми стояли, то накат десь плюс-мінус однаковий. Я не сказав би, що вони там краще в них накат. Але вони м'якші. М'якші, це однозначно. Ну і в поворотах, мені здається, будуть трошечки краще, тому що оці шипи, вони все ж таки більші, ніж у мене на старих покришках. І краще будуть чіплятися, якщо на якісь бровки заїжджати боком, ну як боком, по діагоналі. Тобто не так колесо буде з'їжджати при наїзді на бровку. Ну, коротше, отак. Всім гарного дня і безпечних поїздок. До побачення.